Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. На Київщині формують систему довічного медичного супроводу ветеранів війни. Проєкт передбачає створення єдиного цифрового простору для системного догляду за здоров'ям захисників. Від спорту до нової професії. У Вознесенську розпочала роботу школа інструкторів зі стрільби з олімпійського лука для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Терапевтична підтримка на Рівненщині. В області відкрили простір для емоційного відновлення родин ветеранів та людей, які постраждали від війни. Психологічне відновлення у Запоріжжі. Учасники бойових дій та поліцейські стабілізують емоційний стан через регулярні заняття у тирі. Тенісний турнір у столиці. Змагання з настільного тенісу об'єднали у Києві понад півсотні ветеранів та військовослужбовців з різних регіонів України. Українка Еліна Світоліна вперше у своїй кар'єрі вийшла до півфіналу Australian Open, де на неї чекає перша ракетка світу нейтральна Аріна Сабалєнка. Про всі ці події докладніше розповімо далі. На Київщині формують систему довічного медичного супроводу ветеранів війни. Проєкт передбачає створення єдиного цифрового простору, який дозволить системно дбати про здоров'я захисників та забезпечити їм доступ до якісного лікування. На рівні територіальних громад області крок за кроком вибудують комплексну систему підтримки ветеранів та їхніх родин. Одним із пріоритетів став довгостроковий медичний супровід, що має безпосередній вплив на якість життя. У центрі ініціативи створення цифрового медичного простору з сучасними стандартами кібербезпеки. Новий підхід дозволить сформувати комплексний реєстр, де обліковуватимуть не лише наслідки поранень, а й віддалені наслідки війни для здоров'я. Це запроваджує щорічні профілактичні огляди, цифрові нагадування та автоматичний доступ до державних програм лікування. Такий підхід дозволить ветерану самостійно керувати процесом лікування та забезпечить йому фактично довічний медичний супровід.
Від спорту до нової професії. У Вознесенську на базі ветеранського простору розпочала роботу школа інструкторів зі стрільби з олімпійського лука. Проєкт допомагає ветеранам, ветеранкам та членам їхніх родин опанувати фах тренера для подальшої зайнятості. Основна мета – підтримати ветеранів через освіту та створити умови для їхньої роботи у локальних осередках. Програма школи включає теоретичну підготовку, методику викладання та основи взаємодії з пораненими військовими. З учасниками працюють фахівці зі значним спортивним досвідом та перемогами. Чемпіон України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Олександр Зірка та срібна призерка Олімпійських ігор Катерина Дубровіна. Після завершення навчання випускники отримають необхідне обладнання, щоб працювати інструкторами зі стрільби з лука. На Рівненщині відкрили сімейний терапевтичний простір для підтримки ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Проєкт реалізували у Сарненській громаді за підтримки Посольства Польщі та Фонду міжнародної солідарності. Новий простір став стратегічним рішенням громади для забезпечення постійного та професійного супроводу сімей у час війни. Це безпечне середовище, де з ветеранами та їхніми близькими працюють сімейні терапевти. Головна мета ініціативи – зміцнити стосунки, відновити емоційну рівновагу та допомогти родинам в адаптації до цивільного життя. Тут захисники та їхні рідні отримують не разову допомогу, а системне відновлення та фаховий супровід.
Ми ставимо перед собою нові завдання, намагаємось розвиватись. І однією з таких ідей є відкриття сімейного терапевтичного простору як особливого місця комунікації, налагодження нових емоційних стосунків, пошуку цих стосунків. І я впевнений, що він стане гарним прикладом і взірцем для інших громад, для налагодження таких зв'язків із сім'ями, де є загиблі, зниклі безвісти, внутрішньо переміщені особи, так і для всього цивільного населення, яке сьогодні страждає від війни.
У Запоріжжі учасники бойових дій та діючі поліцейські відновлюють психологічний баланс через заняття у тирі. Регулярні тренування допомагають захисникам повернути самоконтроль, зняти стрес та покращити концентрацію. Заняття орієнтовані на ветеранів, зокрема тих, хто отримав поранення, а також діючих поліцейських. В тирі вони мають змогу скинути негативні емоції та у колі побратимів подолати труднощі переключення після перебування в бойових умовах.
Проєкт спрямований на те, щоб захисники не залишалися наодинці з проблемами адаптації. Окрім психологічної підтримки, учасники вдосконалюють практичні навички володіння зброєю, що допомагає їм відновити внутрішню рівновагу та відчути командну підтримку. У Києві відбувся турнір з настільного тенісу серед ветеранів та військовослужбовців. Змагання об'єднали понад п'ятдесят учасників з різних регіонів України. Це ветерани російсько-української війни, зокрема з інвалідністю, та діючі військовослужбовці. Нагороди розіграли в трьох номінаціях: незламні, ветерани війни та діючі військовослужбовці. Для учасників турнір став можливістю випробувати власні сили та відчути підтримку побратимів. Захід провели в межах реалізації стратегії ветеранської політики та національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Організатори наголошують, такі змагання – це про перемогу духу та важливий внесок у розвиток ветеранського спорту. Еліну Світоліну не зупинити. Перша ракетка України вперше у своїй кар'єрі вийшла до півфіналу Australian Open. Українська тенісистка пробилася до півфіналу відкритого чемпіонату Австралії з тенісу після впевненої перемоги в чвертьфіналі над третьою сіяною американкою Коко Гауф з рахунком шість один та шість два, і це лише за годину матчу. Для Світоліної це перший вихід до півфіналу Australian Open і четвертий півфінал турнірів Grand Slam у кар'єрі. Українка продовжує переможну серію у сезоні та повертається до світового топ десять. За путівку до фіналу Світоліна вже завтра зіграє з першою ракеткою світу Аріною Сабаленкою, так званою нейтральною спортсменкою з Білорусі. Нагадаємо, на цьому турнірі Еліна вже вибила двох нейтральних тенісисток з Росії. Тож вболіваємо за наших і надалі. Друзі, дякуємо за те, що ви також лишаєтесь каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо – перемагай!